Я Світловський Віталій Васильович.
Дуже приємно, ми громада Рені. Всі.
А може люди не знають, що таке Рень? Знаєте, що таке Рень? Пояснити?
Ну що, хлопці, дівчата, ситуація така, що саме головне, що тут мало би бути, саме головне, я вам відверто кажу, дитячий садок. Це саме головне.
Це все має бути одно село.
Почекайте. Ну, а тепер державного об'єктів майже немає.
Дитячий садок і
Розумієте?
А друге питання, для кого цей садок?
Це буде дитячий садок європейського рівня. На три групи 60 людей.
Ай-яй-яй-яй-яй.
От і все.
Ай-яй-яй.
Саме головне, 500 метрів квадратних.
Європейського рівня
Це була головна ідея, яка була розроблена сільською радою, яка дала дозвіл на будівництво цього будинку, яка вона провела, бо це їхні землі, громадські слухання, і в принципі попросили нас цю справу зробити.
Ну, сільська рада там, а не тут.
Ну все, ну от я вам що можу сказати.
Сказати, що це, що садочок будується для сільської ради, для угорник будується?
Вони мають свій дитсадок.
Вона буде збудовувати для тих людей, які приведуть сюди дітей.
А чий він буде?
А де будуть слухайте, в корчах цигани живуть.
Дякую,
В корчах ціле життя живуть цигани в деревах.
Оце саме головне. Ну а решта це розмова.
Шановний, ні, почекайте, почекайте.
Поясніть, як це має виглядати.
Почекайте, одне питання. Над цим дитячим садком європейським скільки зверху буде поверхів?
9. Тут буде житловий сектор, господарський сектор.
Я перепрошую, ви сказали 500 метрів квадратних. Там на вивісці пише 5,5 метрів тисяч метрів квадратних.
Це зона для обслуговування дітей буде.
А де зона відпочинку має бути?
Без кухні, без
5 тисяч квадратів житлової площі.
Де має бути майданчик? Де
Буде готель Роксолана.
Коротше, це лапша, лапша.
Плюс дитячий майданчик, плюс спортивно-оздоровчу пляжна ділянка.
Що ви говорите? Річка.
Люди добрі, дякую. Це не розмова. Дякую.
Можна запитання? Можна запитання? Запитання. До вас. Я так розумію, ви представник забудівника. Дозвільні документи у вас є?
Звичайно.
Є всі, ви можете їх представити.
Дивіться, люди. Шановна громада, послухайте мене.
А ну почекай, хлопці, Давайте з кимось одним спілкуватися.
Дивіться, зараз виходить все, ой, багато питань, я вас всіх не почую, і ви мене не почуєте. Давайте виберете, ви...
Ні, давайте не будемо брати ініціативну групу, зараз по одному запитання, які є, зададуть.
Будь ласка.
Що, хлопці,
Якщо можна, я задам запитання цьому чоловікові.
давайте по одному, хлопці.
От у вас є всі дозвільні документи.
Звичайно.
Ви також можете їх представити всій ініціативній групі, які тут присутні.
Звичайно. Так.
Тобто вони у вас є в наявності з собою.
Є. Є і копії, є і оригінали.
А ви можете зараз їх Зараз.
Показати.
Показати вам? Так. Отако просто всі?
Так, отак просто всім.
Показати тут у нас.
Звичайно.
Отак просто всім.
Зараз.
Зараз мій юрист підійде, піднесе.
Це ще скільки
2 секунди.
Ну, а наш депутат тільки що зачитав, що вам заборонено тут.
чекати? Ми чекали скільки часу?
Є рішення про заборону.
Вот є документи.
То хто? Міської ради. То це що?
Дивіться.
Це що?
То, що я маю документи, послухайте мене.
Що? То що заборонено, то нічого.
Я як забудівник, я відповідно чогось тут зайшов. Значить, я маю документи. Я маю право тут щось робити, згідно тих документів, які мені надали. Значить, відповідно тих документів, я сюди зайшов і я працюю над цим об'єктом.
А отой документ, що маєш диплом.
Значить, інше питання, якщо депутат каже, що незаконно, чи якісь там є
Ой. Ой, як.
А який депутат каже?
сумніви документи, Міріно Віталій Олександрович.
Ага.
Значить, він є представник 23-го округу від вашої громади, так?
Так.
Значить, дивіться, щоб ви зрозуміли, я не знаю, вам депутат пояснив ваші права. Ви, як є громада, ви маєте право звертатися в усі органи виконавчої влади, в архітектуру, прокуратуру.
Та я не
Якщо ви сумніваєтеся в достовірності моїх документів, відповідно, ви маєте право пересвідчитись, тобто взяти...
Шановний, як робляться
Давайте так, давайте, ні, я
Ну, зараз
документи в нашій
вибачаюся.
я перепрошую.
державі, ми дуже добре знаємо.
Секундочку, давайте не
Наші документи
Ми домовилися, що ми зараз по черзі.
будемо втягуватися в полеміку.
Так.
Давайте не будемо втягуватися в полеміку.
Документи вони мають.
Значить, ситуація така, що тут будуватися нічого не буде. Значить, є ініціативна група, є, може там щось більше ініціативна група. Може зібратися 5-10 чоловік і тут ночувати постійно. І сюди ніхто більше не заїде. Давайте будемо з цього моменту розмовляти. Що сюди ніхто не заїде.
Давайте
Ситуація є така, якого ж числа вам там хтось надав документи, а є ситуація, що якогось то числа це все анулювали.
Розумієте, і ми обійдемося своїми силами, районними силами. У вас є радники, ви можете відійти своїми радниками порадитися. Потім вернутися сюди і продовжити розмову.
давайте без радників.
Чому? Я вибачаюся. Чому? Тому що коли почали ставити, поставили
А без радників в них не можна.
Не вміють без радників.
першу будку, я сказав, шановні, я під'їхав на своїй машині, я заблокував туди.
А ви хто є? Ну, от.
Громадянин!
Я член громади,
Ну, я розумію, ну,
Громадянин, а хто він має бути?
я вам сказав, відійдете, ви маєте своїх радників порадитися зі своїми радниками.
ви, ну, дивіться, я прийшов представитися.
Шановний, дайте я дозакінчу. Ви порадитеся своїми радниками, потім будете...
Спочатку представтеся, щоб ми почули.
Орест Михайлович. Орест Михайлович,
Ми його добре
Знаємо,
всі знають мене.
знаємо, нащо нам представляти?
Я вам кажу, ви так приїхали сюди.
Ми його добре.
Шановний, ви приїхали нам розказувати. Не треба нам розказувати.
А от хто ви, звідки ви прийшли, скажіть нам?
Ви приїхали сюди і зробили нам біду. От давайте почнемо з цього розмову.
Так, о, правильно.
Біду кому зробили?
Нам всім.
А де ви?
Ну я не розумію.
Ви скажіть, будь ласка,
Це наша річка, вам не зрозуміти, що ми тут живемо.
От дивіться, от стоять ось ці всі люди, от їхні діти.
А де ви проживаєте?
Ось тут діти скидалися діти на спортивний
Де ви проживаєте? На якій вулиці?
Він це не
майданчик,
А де наші
розуміє.
своїми силами робили штанги, все-все.
ворота? Ворота де ті, що ми
От та я не дам
Так.
поставили?
збрехати. Ви приїхали, я сказав, може би ми якось переговорили, поспілкувалися.
Повалили як варвари, в них рішення має.
Ви знаєте, ні, я вам вдячний через місяць, я вам вдячний.
Я готовий.
Мені сказали, що забудівельник Мельник.
Так.
Ну розумієте, тут не...
Орест Михайлович, я перепрошую.
Прошу.
Я також член цієї громади, проживаю на вулиці Леонтовича, мене звати Ярослав.
Ні, ну просто нас якось ставлять в одні рамки, розумієте, шановні.
Ні, дивіться, просто зараз
Ніхто вас не ставить, я вас вислуховую.
Не треба нас ставити в рамки, розумієте?
Повірте мені, я вас слухаю.
ми поставили людині, в принципі, повністю доцільне питання, чи в неї є дозвільні документи.
Це головне.
Людина, якщо в людини
Я рахую, на сьогоднішній день це є
За хмари загонів,
якщо у людини є дозвільні документи на це все, якщо зараз людина нам це представить, тоді, в принципі, ми куди йдемо?
Про що ви говорите?
Ми йдемо в Європу чи ми йдемо в якусь дич?
Скажіть мені, вам просто показати.
Куди ми йдемо?
Покажіть мені, а я покажу.
Дивіться, я даю Добре,
Чекайте, давайте.
Давайте хай він. Ні, давайте це, я.
Зараз
Ні, давайте хай він.
Дайте я вам зараз скажу.
Просто зараз забудівник представить чи не представить нам дозвільні документи, якщо він їх представить. Якщо вони видані з порушенням, відповідно вони видані з порушенням не ним.
Ну це нормально, приїхали, розказали.
А йому?
Дивіться, а я вам скажу зразу, на що документи у них видано. На будівництво навчально-виховного комплексу інноваційної освіти. Все.
Що це таке?
А і вони під цей комплекс от, якраз будують дев'ятиповерхівку, один другий, перший поверх вони створюють
Будують будинки. Так, так.
Так, крім того-
приватний заклад, тобто дитячий дошкільний. І дев'ять поверхів вони будують.
Крім того, що в них створюється дошкільний заклад, якщо у них йде будівництво багатоквартирного будинку, відповідно має бути проектна документація.
Для тяжкохворих, ще щось не будують, Вибачте, херню будують.
Проектну
Ну, зараз, я думаю, забудівник там представить це.
Розумієте, що нас втягують в розмову.